Успішна програма першої леді. У дві тисячі двадцятому році в Україні за ініціативи Олени Зеленської розпочали реформу харчування у школах. Новий підхід, сучасне обладнання та корисне меню.
Завдання надзвичайно амбіційне, важливе, пріоритетне, тому що мова йде про проект першої леді, про те, що не дивлячись на війну, на те, що у нас в країні військовий стан, ми робимо максимум для того, щоб якість освіти, якість харчування дитячого зростала.
Київщина стала першою учасницею цієї програми. Роботи було чимало. Замінити ще совкове обладнання, знайти персонал, провести ремонти. Наразі в області працює три хаби. В них навчають персонал їдалень, зокрема кухарів.
Закупили нове обладнання на сто тридцять п'ять шкіл. Ми розпочали е, навчати майбутніх кухарів, е, найб-, майбутніх тренерів, це агенти змін. На сьогоднішній день, е, функціонує тридцять два тренери, це агенти змін. І навчили близько тисячі осіб на майбутній кухні. Це кух-, е, кухарі та інший, інший персонал.
У межах програми розробили три технологічні моделі харчування. Перша – базова кухня. Це коли навчальні заклади мають свої харчоблоки і можуть самі приготувати обіди для учнів. Друга – опорна.
Є дуже багато сільської місцевості, в яких невеличкі малокомплектні школи. Тобто українська освітня мережа є дуже розгалуженою, подекуди малокомплектною. З такого, до прикладу, опорного закладу ми можемо шляхом гарячої доставки довести їжу до освітнього закладу, де навчається десять або двадцять діточок, і де неможливо приготувати їжу. Тому в нас є друга технологічна модель, яка називається опорна і гаряча доставка. Там є обмеження в часі, тобто тільки дві години на те, щоб доставляти їжу, щоб вона була безпечна.
Важливий пілотний проєкт «Фабрика кухні». Це установа, яка функціонує за межами шкіл і може забезпечувати їх харчами з доставкою, щоправда, у холодному вигляді.
Фабрика їжі – це є такий узагальнюючий, об'єднуючий елемент, який дозволить максимально спростити організацію харчування для всіх шкіл. Але я думаю, що тут залежить від організаційних моментів багато, і якщо є окремі запити від шкіл щодо особливості меню, звичайно, фабрика кухні зможе це робити і реалізовувати окремі підходи для окремих шкіл.
Не лише про здорове харчування, а й про безпеку школярів подбали на Київщині. Під час окупації бомбосховище в дев'ятому ліцеї слугувало захистом для понад трьохсот місцевих. Тут був гуманітарний штаб, мобільна лікарня і аптека, тому тутешнє укриття модернізували.
Ми протягом місяця, двох, двох організовували навчання кожного ранку, збиралися з вчителями, коригували, як ми діємо під час тривоги, де нам краще. І наразі у нас в сховищі вміщається сімсот дітей.
В яких облаштовані локації, облаштовані класи. І, і на кінець навчального року ми вийшли до такого рівня, що діти абсолютно не відчувають, коли починається тривога, вони спускаються в сховище, у них є локації, де організовано навчання, у них є кінозал, у них є ігрова кімната.
Юлія Васильєва, Ольга Марценко. Новини. тридцять третій канал.